Привіт, друзі, з вами Адріан, і сьогодні будемо грати ігру дев'яносто дев'ять ночей, а ми будемо його починати. І так, ми починаємо з... Де тут у нас? А, у нас тут гілка. Як обично, у нас тут дерева різні є. Е, можемо просто подобувати одне дерево. Ну, нам треба зробити дерево і положити дерев'яні куски в вогонь. Ми зробили перше дерево, захо- засовуємо журнали і садимо його біля. Треба, щоб було сто відсотків. Надо, значить, друге дерево добути. Жалко. Окей. І у нас сьогодні буде така велика, якби. Може, ми навіть зайдемо далеко, в принципі. Е, Так, де в нас посаджено тут було дерево? Отут. Посадили. Достигнуть. Все, сто відсотків достигнуто, огонь тут, карта стала більше. Класно. Тепер можемо і кудись іти. Для начала, що нам треба? Пособираємо, щось пошукаємо. Заклятий враг опять нас зустрічає з улыбочкою. І ми зразу знаходимо болт. Класно просто. Окей, помісти металолом в шивальний станок. Та потім, потім, дайте вже собрати речі. Так, у нас тут рибки плавають, але у нас немає удочки. Ем, тут метал. Можна його теж собрати. Е, і сразу біля металу більше, що буде ще метал, да? Да. Біля металу метал, а біля того металу ще метал. Ну, отак виходить. Що в всіх штуках у нас сидить? Стрілка кудись там. Сундук там. Та я костер вже потушився. Зробив. Що за криса? Так, тут у нас фонарик. Взять фонарик. Собираємо. Це що таке? Та, радіо. Понятно тепер. Е... Ой, нет! Як я міг впасти? Я не мав впасти. Як? О, все, друге старе радіо. Тепер оце е, весь хлам ми маємо засунути буде в шліфувальний станок. Вроде він так називається. Так, коли добудеться дерево? А, у нас навіть немає цих. Нет, я його сделаю. Я його дороблю. Тепер оце все і метал ми засовуємо от сюди. І у нас виходить одинадцять металів. Так, дерева вже чуть посаджені. А, Діно малыш. триста тридцять шість метрів. Понятно. Нам треба буде туди кудись іти. Для начала треба добути трохи дерева. Бо, не знаю, тушиться сам по собі за, за считані секунди. Ну во, уже. Считані секунди вже його і нема. Ну класно. Так, раз, раз, раз. Ем, ладно. А ну-ка, на.
Поможе. <laughs> Уголь. Все, втік. До свидания. Тепер, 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 що? Уголь сюди. Один уголь занадто багато, звісно. Два дерева один біля одного посаджено. Правильно. Сразу, щоб два собрать. Добуваємо, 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 добуваємо. І опа, у нас чуть-чуть дерева тут а, появилося. Журнал. О, мене. Та ні, нам не це треба. Нам треба журнали. Е, так, са... сейчас древесину сюда. Блін. Ну окей. Е, огонь став на сто процентів. Карта стала більше. Гляньте, там якась, я не знаю, що це споруда. І що в ній є? Множитель ікс один. В ньому в мене множителів просто зараз нема. Так що надо пошукати. Ама, це біотуалет. І що в них? Туалет, туалет, туалет. А в туалеті нічого. Ладно. Я не знаю, як це сюди попало. Ну ладно. До... Открываем сундук і чари-бари. Топор. Ладно. Це вже лучше. Чим я думав. А, чувак, який хоче кроличу лапку, надо йому дати її. Получається. Ща. Подожди. Кролик, не уходь, не уходь, не уходь, не уходь. А, кролича нога. Може, йому вона якраз і треба, кролича нога сама. Я щас йому продам її, і він мені має дати якусь круту вещь. Получається. Потім має ще мені дати буде кожу вроде. Э, куди ти є? Нет. На. Старий фонарик в мене є. А, мене може повністю поганий. Допустим, давай це. Тепер що ти хочеш в мене? Шкура вовка. М, ще лучше. Допустим. Е, нас є вже на п'ятнадцять. І шкура вовка можна її добути одним способом. Взяти із вовка. В принципі, логічно. Давай, давай, давай. Раз, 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 раз. Не випало. Ладно. Попытка номер два. Шукаємо. Я помню, я десь був вже в таких місцях, де все пересушено. Там вроді не так людно, як обично. Хоча там якісь ці, знаєте, чуваки, які поклоняються цьому оленю. Це странно виглядить, знаєте. Ем, так, ягода, сожрать. Ем, що тут? Сломаний вентилятор, ідеально. Це можна розкопати якось. Ладно, це добудем. А, це не бачиться, ну, ну тоді ладно. Попытка номер два. Опять не випало, да? Що це таке? Невезучий день якийсь. Ну ладно, біжим. Е, заодно собираємо цвіточки. Ночь приближається, це погано, кстати. Е, з'їдаємо ще пару ягодок. Раз, раз. Опа, опа, опа.
Е, тут є морква, і теж треба собрати собі. Жалко, що пожарить. Звучало, хоча це хоч і звучить странно, но моркву можна жарити. Ну, я точно сошов с ума. Пропустить. Где-то глибоко лісу, щось там происходит, я знаю. Все. Чуть древесинки сюди засунули. Верстак першого уровня. Надо. А, не хватає досок. Ну, у нас близько дерево просто. Можна так добуть. Все. Тепер относимо одне дерево сюди і сюди ще. Трошки, щоб ми, ми могли ще вижити. Отак. е. На третій ми можемо хорошу кровать зробити буде, но поки нам хватить обичної. Це і оце все. Поки хватить речей. Е, Четверте сюди. Компас, як буде, то як ця, знаєте, столешниця. Або прикроватна тумбочка. І. А, це не можна, не на одно. Значить так, все. Через шістнадцять секунд кінчається ця ночь. І ми можемо буде вже продовжувати свої пошуки рандомних вещей. Або піти, на- е, взяти, подивитися, що з Діном Малышом. І чи він буде з нами жити далі. О, ночь кінчилась, можемо йти по Діну Малыша. Давайте спробуємо. Я його ніколи ж не брав ще. триста тридцять шість метрів туди. Допустим. Якась е, странна музика, знаєте, така напряжена трохи. Чимось мені напоминає Dreamcore. Якщо ви знаєте, що це таке. А, так. Що це в нас? Сломана, щось там. Ам, це. А, та, там якісь е, е, китайці при, е, проходять. Собираем. Ё-моё! Нет. Сейчас, подождите, я попытаюсь. Приручені. Да. Эть. Ай! Нет, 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 нет! Бежать, бежать, бежать! Я не хочу вмирати, ти голодний. Там мені е, все рівно, що, е, що я голодний. Мені треба добіжати. Поки Діну Малыша не будемо забирати. Ми, мені не хватить сил. <laughs> Мені треба коп'є. Оце що мені точно треба зараз. Сожрать. Я знаю, я голодний подряд. І я быстро, кстати, регенюся біля костра. А, що можна так подумаю, що можна ще собрати буде. Через півтора хвилини кінчиться день. Надо буде собрать. Ей, ей, кролик. Так, ладно. Добре. Все. А, це то, що добувається. Класно.
А, там. Там, там кролик? Що я там забув вообще? Я думав, що це штука. А, це ж вентилятор. Вот-вот. Все, тепер у нас є трошки речей. Ми можемо. У нас ще сорок сім секунд. Ми можемо швидко подобувати дерево і попитатися. А це дерево добувається? Ні. А яке дерево добувається з хорошим цим топором? Чи це просто буде швидше добуватися оце? А є тут ідеальні вещи. Поджарили. І треба добути ще пару дерева, поки в нас є ще чуть-чуть. Просто трохи даже ночі погулять, в мене ж є фонарик, я можу отпуга... отпугнути цього поганого оленя. Так, собираємо все подряд. О, садимо саджанець. І поки що все, що можна, відправляється туди. А що не можна, то все. А, а так, все. А, где-то глубоко в лесу э, сидить кто-то там. Я знаю. А, наступний день у нас буде вже добре дуже. До нас прийдуть ще ті е, чучело, коротше, знаєте, ті, що поклоняються богу оленю. Звучить странно, коротше. Даже самому звучить, звучить странно, ну ладно. Через сорок вісім секунд. А, поки в нас є. Ловушка для медведя, нет, хранилище лесного дождя. А? Як це вообще работает, хранилище лесного дождя? Скажіть, об'ясніть. Просто я ніколи не чув такої штуки. Карта. Э, показывать полную карту с информацией. Можно открыть в любом месте. Ну, кстати, може хоро- и полезна вещь. Що за звуки були? Э, не знаю. А, вже день. Все, можна йти собирати дальше речі. І, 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 давай, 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 давай. П'ятий день уже в нас це, і це хорошо. Так. Давай, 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 давай. Куди? Сюди. А, у нас тут там можна добути ще трошки дерева. А, так, та йоме. А, саженець сюди садимо і. Опа, все, у нас тепер десять по десять. А, нам треба п'ятнадцять, ну за що? А, давайте знайдемо щось. Пошукаємо трошки дерева, вдруг нам ще хватить. А, добуваємо тут дерево. Кажется, на якийсь день треба буде реально відправитися попитатися собирати Діно Малыша, може в нього. Може він нам щось дасть. Я не знаю, чи, чи вони щось дають. Ці. Окей, собираємо дерево. Ну, значить, знаєте так, все. І те сломали, і те собрали. Саджанець садимо. Та. В смысле? О. Все. Если сделать костер великим, що буде? І садим сюда. Так. Ам... Крафтим.
У нас тут тепер можна буде скрафтити радар, панель усиления, биотопливый процессор, чего, факелы. А, там дальше гігантська кровать. Ну, вона реально гігантська. Вона ростом. Що это такое? Щоб скрафтити верстак п'ятого уровня, там треба э, получить. Что это такое вообще, я не понимаю. М. Зелену. А, ладно, я не знаю, як це комментировать, я даже не понимаю, що це таке. Там, я понимаю, це типа, типа щось рубіна, щось такого, знаєте. Або якийсь кристал. А тут, я не знаю, це нанотехнології, радар, компас, журнал. Що ще? Я реально не знаю. А, так, ще посадимо біля нас дерево. Ну ладно, не посадимо дерево. Я його посадив дуже далеко. Окей, <laughs> вообще-то. Так, раз, раз. І сюди. Ще надо метал буде пошукати. Ух ти, я, я такий радий, нет. Через одинадцять секунд. Так, допустим. Я буду ждать. Я буду биться. Я же... Я забув. Ну, короче, хтось. Хто вміє битися. Каратисти, короче. Алло, де ви? Атакований? Ким? Тими окаками. Раз, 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 раз. Все, здох один. А, а один просто застряв. Нет! Нет! Я знаю, голодний, мені вообще все рівно. Нет! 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 Отстань від мене. Брахло. Брахло, отстань. Соберись, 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 соберись. Нет! Я не умру. Я виживу. Я буду живий. Вони медленні дуже, так що я можу жити. Поки що. Да, я культиста двох. Пожрать би щось. Я щас. Ні. Лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нових відео. А з вами був Адріан і всім пока.